Доброго дня! Вітаю глядачів канала, YouTube канала генерала Романенка. Вирішив поспілкуватися з вами, глядачами, знову в зв'язку з тим, що моє звернення до громадян, співвітчизників, президента Верховної Ради та уряду в зв'язку з подіями, які відбулися після відомих маршів, демаршів Сполучених Штатів Америки, керівництва цієї країни, мало відгук в спільноті. На його передивилося більше 30 тисяч людей і по більшості підтримують позицію і пропонують продовжувати цю роботу подалі. Тому, значить, я там виступав як представник, голова правління громадської спілки Асамблея національного духовного відродження України. І тому, скоріше всього, буду продовжувати наше з вами спілкування з рубрикою «З полів Асамблеї». Тема сьогоднішнього нашого спілкування мною вибрана в зв'язку з тим, що по своїй воєнній спеціальності, а в безпеці нашої держави і на службі більше сторіччя, це система протиповітряної, протиракетної оборони. І в зв'язку з тим, що зовсім недавно відбувся масований комбінований повітряний удар ворога, то виникло ряд питань навколо цього, суто по цьому удару і навколо цього. Ну, по-перше, я хотів би довести, що цей удар, він прогнозувався. Росіяни останній час наносили удари за рахунок більш дешевих, але масованого застосування безпілотних ударних апаратів типу «Шахед» різних видів і довели кількість за добу від 150 по можливостям до 200. Більше того, з урахуванням прогнозів, яким чином вони там займаються, і перспектив до літа вони хочуть збільшити до 500 вироблення, ну і, можливе, застосування шахедів по об'єктам на території України. Тому цей масований удар є показовим. Залучались, як і раніше, шахеди, ударні безпілотні апарати ворога різних типів, а також і ракетну зброю застосували, причому пуски проводились з різних платформ, з повітряних Ту-95, Ту-22, Міг-31, калібри з різних Кораблів Чорноморського флота, а також суходола комплексами «Іскандер». Чому таким чином, щоб бути ефективнішими з воєнної точки зору, але більше всього тут важливий, на мій погляд, зараз аспект воєнно-політичний. Він полягає у тому, що Путін ретельно вивчає і відслідковує ситуацію, яка складається в Україні, навколо неї, в Європі і в світі, на глобальному рівні і безпосередньо, значить, на полях боїв, на фронті в цій війні, яку веде Україна, Сили оборони України з Збройними силами Російської Федерації, а також вже і союзниками. Ми знаємо, що безпосередньо приймають участь військові Північної Кореї, і озброєнням допомагають іранці, і за ними стоїть Китай, хоча по цьому випадку і навколо нього Китай займає свою особливу позицію, але так чи інакше в інтересах безпосередньо Китаю. І так, повертаючись до цього удара, він був комбінований, було всього біля там 200 різних апаратів і ракетне озброєння, і безпілотних апаратів. Метою і ціллю ударів є, крім об'єктів військових, а вони завжди вивчають зміни будь-де, визначається стан наших підприємств оборонно-промислового комплексу. В цей раз вони націлились на об'єкти нашої енергетики пріоритетно, а також газодобувної підприємств і промисловості. Мета пов'язана з тим, що є актуальним, у нас закінчуються запаси газу, ми шукаємо, де його поповнити з полів європейських. І, знаючи це, цей удар з економічної точки зору, з порушення основ нашої економіки, енергетичної, значить, були націлені саме на ці об'єкти. В відбитті удара протиповітряної і протиракетної оборони вони відрізняються, тому що протиповітряна оборона – це засоби, які знищують аеродинамічні цілі, до яких відносяться ракети крилаті, літаки, гелікоптери і безпілотні Апарати. А протиракетна оборона – це засоби, які спроможні знищувати в першу чергу ракети балістичні, маючи високу гіперзвукову швидкість. Ну і ми знаємо, яким чином застосування відбувається. З нашого боку приймали участь засоби від повітряних сил, виду збройних сил, мобільні групи, підрозділи радіоелектронної боротьби, радіоелектронного подавлення, винищувачі, окремо треба сказати, як F-16, так і вперше були застосовані міражі в якості винищувачів з протиповітряної оборони. Результати ефективності досить були вагомі, важливі, але останній час у нас з'являються цілі, які втрачаються з супроводження, радіолокаційного супроводження ці цілі. В першу чергу це відбувається в зв'язку з тим, що на них вплинули наші засоби радіоелектронного подавлення, це дуже важливо. Тобто не обов'язково, що вона була збита, але головний критерій дій системи протиповітряної протиракетної оборони полягає у тому, що цілі, які здійснюють, приймають участь в ударі, вони не виконують свої завдання, і це важливо. Але крім того, в зв'язку з тим, що велика частка йде з такими характеристиками, параметрами, що наші радіотехнічні війська втрачають їх супроводження, і в тому числі ці і зенітно-ракетні комплекси, і вони виходять з супроводження, не знищуються, і, на жаль, частка з них попадає по об'єктам, на які були спрямовані. Тут важливо сказати, що яким чином з цим боротися, відомі підходи з упередженням, це треба бити і найбільш ефективне підприємства, де вони виробляються, зберігаються, а також по цілям, які засобам нападу, які потребують носіїв, бити по аеродромам. І окремо напрям, коли вони вже запущені з платформ повітряних, морських, наземних, їх знищувати безпосередньо як цілі. В цих напрямах іде робота щодо зміцнення потенціалу протиповітряної, протиракетної оборони, але це дуже середнього комплексу дії зенітно-ракетної великої дальності, технологічні складні озброєння, і тому їх кількості, які надали союзники, чи розробляємо, виробляємо ми, вона у нас невелика, недостатня для того, щоб ще більш потужне чи там повністю закривати наші об'єкти по території країни. Я ще хочу нагадати нашим глядачам, що Україна — це європейська держава, яка з урахуванням законних всіх земель, які входять в міжнародно признане, має саму велику територію серед країн Європи. І відсіля ми маємо дуже велику кількість об'єктів в Україні, які потребують прикриття. Так от, для того, щоб здійснювати це, крім зусиль безпосередньо наших підприємств оборонно-промислового комплексу, надають допомогу союзники. І, вочевидь, було з початку широкомасштабного етапу війни, що треба закривати небо. Значить, ця ініціатива з точки зору в нас відбула підхоплювалася представниками нашої влади на самому початку війни, і в тому числі і військовослужбовцями, однодумцями, які, значить, спільно з якими ми сформували благодійний фонд «Закриємо небо України». Тобто задача це зрозуміла, і вона повинна вирішуватися і як в владних структурах, так і мати підтримку в нашому суспільстві всіляку. Але по різним причинам реалізації ми з початку війни не бачили. Хоча в 22-му, 23-му канцлер Німеччини Шольц виступав з ініціативою, яку підтримали десь до 15 країн європейських, що треба формувати спільну протиповітряну, протиракетну оборону Європи. В цьому, безумовно, був сенс, але на той час, урахуванням того, що захист повинен бути в рамках НАТО, то реалізація цієї європейської ініціативи не відбулося. Зараз ситуація змінилася, і тому, значить, з'явилися нові ініціативи, одна з яких полягає у тому, що підтримати нас, Україну, сформувати щит, для цього виділити до 120 винищувачів. Але є особливість, яка полягає в тому, це тоді, коли буде встановлений мир. Тобто ці літальні апарати і ці сили будуть задіяні саме в такому випадку. А до цього треба ще великий шлях і пройти його потрібно. Але це дуже важливо. Ми бачимо, що європейське керівництво зібралося і вирішують питання щодо пошуку фінансів для того, щоб зміцнити свої можливості по безпеці, в тому числі і можливості з протиповітряної, протиракетної оборони, а також підтримку України і Сил оборони України в цьому напрямку. Можливості України унікальні з системами, які вже сформувалися і продовжують розвиватися далі, протиповітряної, протиракетної оборони.
Європейці це бачать і розглядають, що, безумовно, Україна і ці системи будуть мати центрове місце по захисту Європи, в першу чергу країн Східної Європи. Тому, безумовно, наше керівництво підтримує такий рух, таку ініціативу і подальший розвиток. Більше того, за останній час напрацьовані ініціативи і приймаються практичні кроки відносно відродження підприємств оборонно-промислового комплексу європейської, в тому числі і за напрямом протиповітряної і протиракетної оборони, боєприпасів до засобів різних, в тому числі винищувачів. Іде робота вже не тільки виділені кошти, не тільки реанімації, розвитку підприємств оборонно-промислового комплексу відповідного потенціалу європейського саме, але проявились ініціативи, її проявляють президент Франції Макрон, підтримується прем'єром британським, канцлером, кандидатом в майбутнє канцлери Німеччини відносно того, що треба формувати органи європейські, безпекові, які б могли координати зусилля спочатку, а взагалі управляти, тобто в протистоянні країни-агресора, яким є Російська Федерація. Тобто європейці зрозуміли небезпеку, побачили її, зрозуміли, що Америка веде себе несистемно, порою неадекватно керівництво, і тому свої зусилля, вкладення коштів, розвиток треба вкладувати не в американський оборонно-промисловий комплекс, який вони будуть отримувати кошти, а потім цей потенціал чи застосовувати, чи ні, як їм там буде бачитися, а рішенням, значить, керівництва європейських країн. Це дуже важливий напрям. І в понеділок збираються начальники генеральних штабів Збройних сил, і це говорить про те, що робиться наступний крок нової якості, на який би я хотів звернути увагу. Щодо Путіна, він бачить розвиток таких подій, він бачить, що може закритися вікно можливостей. Для нього принципово важливо вести бойові дії, значить, спеціальну, як він називає, воєнну операцію. І тому він інтенсифікує дії, значить, на суходолі.
І крім того, знає він, і є відповідні, опять-таки, європейські ініціативи, які підтримують на словах американці відносно того, що зупинення ведення бойових дій, можливо, треба проводити поступово, тобто зробити це хоча б на місяць в повітрі і на морі, і поступово переводити це на суходол. В зв'язку з цим Путін проводить значить, тиск і на суходолі, тиск, проводячи такі масовані удари і на об'єкти по всій території України з метою досягнення своїх умов в тих перемовинах, які можуть бути, і з урахуванням того, що ці події в повітрі можуть зупинитися. Крім того, він по-своєму готує воєнно-політичні події, тобто завершення так називаємої спеціальної воєнної операції, проведення на 9 травня значить, параду. Безумовно, йому треба переможному, і тому намагається таким чином покращити свою ситуацію. Наше завдання з вами в зв'язку з цим підтримувати наші Сили оборони України в боротьбі. Є різні форми, на своїх місцях вони відомі за 3 роки, визначилися активні наші громадяни, і донатення, і волонтерська діяльність, ну, дуже в широкому спектрі, а також, незважаючи на швидко змінюючі обставини, які не всі є в позитив для України, в тому числі в сфері протиповітряної, протиракетної оборони. Я маю на увазі призупинення видачі інформації розвідувальної України, але незважаючи на це, боротьбу ми з вами продовжуємо, підтримуємо свої сили України, і перемога, безумовно, буде за вами. А найближчий час ми боремося за те, щоб вийти на зупинення ведення бойових дій, на перемир'я, для того, щоб мати цю паузу, можливість переформатувати країну і додати новий імпульс на її відродження і розвиток. Я бажаю всім нам і в першу чергу воїнам Сил оборони України успіху. Дякую за увагу.